Добрий вечір. Ми вже годуємо котиків на вулицю, в підвал не заходимо, бо має бути дощ, то треба їх усіх нагодувати, бо вони ж усі будуть чекати і під машинами, і під кущами. А вже й часть поїли, бо дзвонила ветклініка насчёт Мані. То я відволіклася, то вони вже й поїли. О, а це в Мані так, є друга стадія, як була 2 роки назад. По аналізам такого трошки креатинін піднявся, там невеличке відхилення. Вона сказала через 2 неділі прийти переміряти тиск, а так давати семінтру і всі реналовські ліки, і реналовське годування. А так в Мані страшного нема нічого. В общем, дякую всім, хто нам допомагав, хто цікавиться, хто переживає, хто допомагає. Я всім вам дуже щиро дякую.